Всім привіт! Мене звати Danylo Nestman, і я буду розповідати про Янув Подляський. Янув Подляський – село в Польщі, розташоване в Люблінському воєводстві. Тут проживає 2720 людей.
Янов асоціюється з постаттю єпископа Адама Нарушевича, поета та історика, який провів тут останні роки свого життя. Раніше Янов Подляський був містом, але після у 1940 році, під час німецької окупації, права міста були скасовані, змінило адміністративний поділ. Розвиток школи відбувся у 1928 році, коли Міністерство релігійних віросповідань і народної освіти надало семінарії статус університету. Такий стан справ тривав до вересня 1939 року. Рішенням опікунської ради та згодою Крайової ради було започатковано функціонування школи, спочатку чотирьохрічної гімназії, закінченої так звана мала матура, і двохрічна середня школа, так звана диплом середньої школи. В цій школі є дуже багато класів з різними уклонами. Наприклад, тут є такі класи: цельна скарбова, страж гранічна, поліційна, ходовці коні, ательєри та механіки-ходовці.
А зараз реклама. А ви знали, що сам улюблений напиток серед учнів школи – це «Монстр»? Я вирішив його спробувати, бо говорять, що він такий смачний. Та прикупити снеки, куди ж без них?
Do szkoły, a nie. Hej.
Siema. Ммм, як смачно! Кінець 15 століття – період розширення міста. Будується мурований костьол Іоанна Хрестителя, розширюється замок, резиденція єпископів, будуються церкви, православна церква та синагога. Янов Подляський розташований на важливих комунікаційних шляхах: сухопутних, що ведуть з Кракова до Вільнюса, та водних, вздовж річки Буг до Гданська, стає не лише важливим духовним центром, але й розвивається в демографічному та економічному плані.
Янув Подляський – це місце, де історія зустрічається з сучасністю.